На Луцькому авторинку вже більше 13 років хазяйнує комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс» Луцької міської ради. Однак найбільший авторинок на заході України вже давно поділений між приватними підприємцями. Зазначимо, що свого часу депутати Луцької міськради п'ятого скликання на чолі з на той час міським головою Богданом Шибою зобов'язали «АвтоПаркСервіс» лише збирати оплату за паркування автомобілів на вулицях Карбишева, Єршова та Індустріальній, де і розміщений ринок, а також сплачувати в бюджет міста податок на землю. Ніби не важке завдання. Однак вже згодом керівництво комунального підприємства вирішило передати цю землю іншим підприємцям, які би замість них виконували роботу і заробляли хороші гроші. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» побували на території Луцького авторинку та розпитали у продавців та охоронців, скільки платять і кому.
За місяць 1340.
Зрозуміло, а якісь чеки вам за це дають? Ні? Просто так якось заносите?
Ні, ніхто нікому нічого не дає. Договір заключений.
Але знаєте, кому ви ті гроші платите? Ну там якісь фірми.
Да, ну є ж власник.
Угу. А власника не знаєте?
Ну, я там в нього документи не провіряв.
Ну, але фірму саму знаєте, як називається чи ні?
Мені якби не цікаво це.
Ну, якщо один ринок, то 100 гривень.
За добу.
Ні, ринок, типа. Якщо доба не в базарний день, то 20 гривень в день. Якщо четверг і неділя, то по 100 гривень.
А як платите? Якось типу договір якийсь заключаєте, чи, можливо, вам якісь чеки видають, якщо готівкою?
Ні, ну, дивлячись, як вам треба. Якщо вам треба, типа, на місяць, то можете платити на місяць, і місяць коштує 1240, щось таке. Якщо, типа, на один базар, якщо приїхали там продати одну свою машину, там, то приїхали по факту, там 100 гривень заплатили і все.
Ну, але чеки видають якісь, за, от, наприклад, якщо за один день платити?
Ну, якщо вам треба є, то я думаю, що вам видадуть чек, звісно.
А так в більшості випадків не видають, так?
Ну, мені він не треба той чек, тому я чесно навіть і не знаю, я вам не скажу.
А ви знаєте там назву, ну, власника, не знаю, підприємства, який, наприклад, цю землю має, не знаю.
Не знаю, не скажу.
Також нам вдалося розпитати в охоронця автомайданчика «Мотор», як заключають договори і скільки це коштує. А скільки у вас тут коштує машину поставити?
У нас все по договорах.
А, по договорах, ну а скільки заключається як?
Ну, договір заключається на місяць.
Ага, а скільки платити?
Ну, в залежності, скільки базарів, я не скажу, скільки треба.
Прошу, скільки?
В залежності, скільки базарів.
Ага.
Там 1300 чи 1200 місць.
Ага, зрозуміло. Чеки ніякі не видаєте, тільки договір, правильно?
Тільки по договору, так. Да. Ніяких грошей, нічого, тільки договір.
Угу. Добре, дякую.
Все перерахунки перераховується і все.
Ага, по перерахунку.
Тобто налічки тут ніякої немає.
Угу. Цікаво те, що люди не знають, кому платять, а договорів нам ніхто не показав. Більше того, є питання до комунального підприємства «АвтоПаркСервіс», як вони обирали підприємців, яким надали землю. Нам вдалося поспілкуватися з очільником комунального підприємства Олегом Бахтаєм. Він не сказав, хто орендує територію авторинку, але розповів, на яких умовах.
В нас складені договори бронювання місць з двома підприємцями, які ведуть там проводять господарську діяльність. Також вони, підприємці, дивляться за санітарним станом даних територій для того, щоб водії не порушували правила дорожнього руху на територіях, не розміщували самовільно ці автомобілі, які знаходяться. Ми її недавно розробляли нову схему ОДР.
Угу, кільця яке йде.
Якщо да, от кільце, і от сюди пішло до нафтобази.
Угу. Так, це отут якраз йдуть
Отут от дві цих ділянки, що ми з вами говорили, так, отут от.
оці дві, так. Угу. І по оцій, по Єршова також йде.
Да, оце от місця.
Угу. Тобто два підприємці, один з них має тут, наприклад, а другий тут.
Один тут, один тут і тут.
Угу. А тут ви казали просто двоє?
Ні-ні-ні.
Чи...
Один підприємець, будемо так говорити, має праву сторону, господарює на правій стороні, а другий на лівій.
А. Угу. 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 Ага, тобто разом з цими парковками йде якраз отак.
Так, оце от дорога Іршова.
Угу. Зрозуміло. Раніше на постійній комісії Луцької міськради з питань комунального майна та приватизації 27 березня Олег Бахтай з невпевненістю розповів, що ці договори укладені на рік з підприємцями Володимиром Наумчуком та Дмитром Долійчуком. На комісії директор комунального підприємства розповів, що один підприємець сплачує йому щомісяця близько 50 тисяч гривень. А отже, припускаємо, що в сумі двоє ФОПів сплачують всього 100 тисяч гривень. Однак в коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» він розповів інше.
Біля 300 тисяч щомісяця сплачується на підприємство.
З двох підприємців, правильно?
Так.
Так. Також чоловік розповів, що ці підприємці, окрім облаштування покриття на стоянках, огорожі та санітарних умов, встановили ще й камери відеоспостереження. Олег Бахтай запевняє, що все лишиться місту та комунальному підприємству після закінчення строку дії договорів. Однак чому, коли обирали тих, хто буде орендувати землю, не провели конкурсу і не дали всім охочим взяти участь у ньому, посадовець не зміг пояснити.
Олег Бахтай посилався на воєнний час і що підприємців звернулося лише двоє, а тому не було сенсу проводити конкурс.
Не було сенсу, тому що навіть тоді, коли відбулись, так би мовити, прильоти, на авторинку взагалі не було, люди позабирали свої автомобілі для того, щоб не постраждали. І взагалі був такий період, що взагалі жодного автомобіля не було на стоянках авторинку.
Припускаємо, можливо, якби конкурс все ж оголосили і провели, то знайшлося би більше охочих на орендування ділянок під бронювання місць на авторинку. А отже, громада отримала б більше надходжень до бюджету. А так як конкурс не було оголошено, то й ніхто не знав, що можна було взяти під оренду землю. У цьому впевнений депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик.
В міській раді ми звернули увагу на те, що конкурсу на проведення не було на ці земельні ділянки, на яких зараз розташований авторинок і якими мав би розпоряджатися автопарк-сервіс. От. І це мене насторожило, адже не маючи конкуренції, місто втрачає тисячі, якщо не мільйони гривень саме на тій земельній ділянці. Я переконаний, що могло бути багато учасників і багато хто був би зацікавлений в тому, щоб облаштувати там територію і запропонувати найкращі умови для міста, для того, щоб здійснювати там свою господарську діяльність. Але чомусь було вирішено віддати що одну, що іншу земельну ділянку без конкурсу конкретно визначеним переможцям. Чому так? Питання відкрите.
До слова, про заробітки тих підприємців, з якими уклало договори комунальне підприємство «АвтоПаркСервіс», Олег Бахтай каже, що нічого не знає. А також розповів, що не узгоджував з ними ціни на паркомісця, за які платять продавці автомобілів.